У Заводському районі Миколаєва небайдужі мешканці ініціювали висадку декоративних рослин на своїх прибудинкових ділянках. За словами людей, вони хочуть допомогти рідному місту стати зеленішим. Наші журналісти поспілкувалися з квітникарями і поцікавилися, як виникла така ідея. Подробиці в наступному матеріалі.
Весна. Місто розквітає. Миколаївці насолоджуються теплою погодою, відпочивають в парках. Люди навіть долучаються до озеленення власних районів самостійно, висаджують квіти біля будинків. Серед них пані Ольга. З дві тисячі дев'ятнадцятого року жінка займається благоустроєм невеличкого майданчику біля багатоповерхівки по вулиці Київській.
Я несколько лет гуляла по намыву, по лескам, смотрела на то, чем занимаются люди. И угнездилась такая мысль, что не заняться ли мне этим же. Здесь был выгул собак, соответственно, все. Здесь было, скажем так, ну, сорок лет бетона естественного. Ну, взяла лопатку, тогда еще муж был свободный, ну, в смысле, у него было время свободное, по- помогал немножко. Здесь переписала растения по видам и по сортам, где-то, наверное, добралась до сотни и как-то так вот на этом застряла. А там у нас еще, еще несколько, наверное, сотен.
Попри складнощі з водопостачанням та не дуже сприятливі для рослин умови ґрунту, квітникарство пані Ользі не доставляє жодного дискомфорту.
Идет постоянно какая-то работа по замене растений. Мы смотрим, что у нас надо пересадить, что надо поменять, чтобы композиция была все лучше. Напряжения нет ни в коем случае. Это колоссальный клуб по интересам, потому что уже подтянулось много новых знакомых. Это удовольствие от, скажем так, хорошо сделанной работы.
Пан Анатолій займається благоустроєм біля свого будинку на вулиці Лазурній близько двадцяти п'яти років. Чоловік переїхав до Миколаєва з Донецька за робочим розподіленням.
Є вільна хвилина, вискочив, порвав, взяв сапу, посапав. Осінню садить, звісно, треба. Саме краще осінню, тому що весною труднощі з поливом. Ну, воду беру з річки. Бувають, крадуть, ламають. Ну, я до цього ставлюсь нормально, ну як? Ну, значить, людина десь посадить.
Любов до садівництва у пана Анатолія виникла з дитинства завдяки матері та бабусі, котрі озеленювали його рідну місцину.
На Донбасі там з деревами у той час не дуже добре було. Там тільки одна ця росла акація. А потім вже почали різні дерева садити, цікаво, як воно, що. В принципі, нічого складного нема. Ну, що це для здорової людини, це нормально все. Надо щось після себе оставити.
Долучилася до озеленення Миколаєва і пані Людмила. Прибудинкову ділянку на вулиці Озерній жінка перетворила на справжній огороджений палісадник з більш ніж п'ятдесятьма видами квітів.
Самое раннее – это крокусы, тюльпаны, нарциссы, гиацинты. Ну, в общем, долго можно перечислять. Сейчас пионы распускаются. Мы каждый год что-то планируем, каждую весну, каждую осень. Мы все время обновляем, потому что что-то пропадает. Смотрим сайты, по сайтам выписываем, на рынок ездим.
Квітникарі Заводського району запевняють, свою справу не полишать. Мешканці Миколаєва можуть насолоджуватися квітучими ділянками, просто прогулюючись містом. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.